Доброго ранку, доброго дня, моя дітвора! Сьогодні до нас у гості завітало ясне сонечко весняне. Дітки, давайте привітаємося із сонечком. А хто із вас знає, яке сонечко навесні? Так, сонечко зараз тепле, яскраве, лагідне. А щоб ми переконалися у цьому, сонечко запрошує нас у весняну подорож. А що ж нам підказує, що вже прийшла тепла весна? Ось погляньте на картинку. Тут зображена квітка весна, і кожна пелюсточка ось щось означає, якусь ознаку весни. Розглянемо кожну пелюсточку окремо. Ось перша пелюсточка із сонечком, яке яскравіше світить та зігріває землю та повітря. Воно стає теплішим. З'являється травичка, квіти, первоцвіти. На деревах з'являються бруньки і листочки. Розглянемо іншу пелюсточку. Вона нам підказує, що птахи, які відлітали в теплі краї, вони повертаються. У них з'являються пташенята. Звірі прокидаються після зимової сплячки. Ґрунт навесні розмерзається і стає м'яким та вологим. І люди починають працювати на городах, клумбах, саджають квіти та дерева. На вулиці стає тепліше, і люди змінюють свій одяг на весняний. Ось такі ознаки, мої любі, має весна. З'являються перші весняні квіти. Діти, а як ви вважаєте, квіткам подобається сонечко? Так, звісно ж, подобається, тому що квіточки відчувають тепло сонечка. Квітки ростуть і тягнуться все вище і вище до сонечка. Сонечко вранці встає, підіймається високо-високо в небо. Весною у сонечка дуже багато справ. Йому потрібно обігріти всю землю, повітря, кожну травинку і квіточку, кожне дерево та кожну живу істоту на землі.
Діти, а які ж назви мають весняні місяці?
Вийди, вийди, сонечко, на дідове
Давайте запам'ятаємо перший місяць – березень. Повторіть, малята. Березень виблискує, немов кришталь, на річці скреслий лід. По всьому видно, що на днях почнеться льодохід. Вже перші проліски в лісах до сонця потяглись, і верболози над ставком в листочки одяглись. Молодці, малята! А другий місяць у нас квітень. Повторіть, будь ласка, разом зі мною. Квітень. Квітень, верболози зеленіють, потеплішали дощі, піднімається травиця на терневому кущі. Вже й з'явились перші квіти, мов казково зимній сні. Шпак заводить свою пісню, славлячи приход весни. Останній місяць весни – це травень. А травень, малята, любить малювати квіти, сонце, трави. Ось такі назви мають весняні місяці. Дітки, запам'ятайте, будь ласка, і давайте ще раз повторимо з вами, які назви мають весняні місяці. Перший – березень, другий – квітень, а третій – травень. Молодці, малята! А зараз я пропоную вам пограти в одну гру, яка називається «Що нам весна подарувала?». Дітки, будьте уважними і подивіться на малюнок. Весна подарувала нам квітучі дерева, а ще подарувала зелену та соковиту траву. Також весна подарувала смачні та корисні ягоди. Весна подарувала дощик. Весна подарувала зелене листя для дерев та кущів. Весна подарувала веселих пташок. Весна подарувала велику кількість різноманітних комах. Весна подарувала гарні та яскраві квітки. І, звичайно ж, тепле та ласкаве сонечко. Дітки, сонечку дуже було весело з вами подорожувати. Ви були розумними та старанними. Але йому вже час займатися своїми справами. А я бажаю вам гарного та щасливого дня. До побачення, мої малята!